Житловий комплекс «Father» від Riel. Родинна фортеця. Встигніть обрати найкраще планування.
Знову помітили безпілотники в себе і росіяни. Зокрема, чиновники Російської Федерації повідомляють про повторну атаку безпілотників на електропідстанцію Вешкайма в Ульяновській області Росії, яка, до речі, як ми вже знаємо, місяць тому вже була під ударами дронів. І от губернатор Ульяновської області в своєму телеграмі написав, що відбито атаку ворожих БПЛА на підстанцію в Вешкаймському районі. Він пише, що жертв і постраждалих немає, а на місці падіння уламків працюють спецслужби. Губернатор, щоправда, запевнив, що електропостачання населених пунктів здійснюється в штатному режимі. Однак телеграм-канал «Астра» повідомляє, що на підстанції виникла пожежа. Це, до речі, підтверджують і дані супутників сервісу NASA Firms. Астра також підкреслює, що через цю підстанцію проходять значні обсяги електроенергії, в тому числі від Сизранської та Жигулівської ГЕС, що прямують до центральних районів Росії. Ну і також станом на цю мить маємо і наступну інформацію. У Литві створять понад 4 десятки центрів кібербезпеки. І сьогодні, 17 листопада, Міністерство оборони навіть оприлюднило плани щодо створення 44 центрів кібербезпеки абсолютно по всій країні в рамках широких зусиль з посилення цифрової оборони Литви. Очікується, що в кожному центрі працюватимуть 4 фахівці, які надаватимуть послуги з кібербезпеки аж 7 муніципалітетам. Ну і муніципалітети-учасники своєю чергою нададуть приміщення та покриють витрати на персонал. Ну і за словами литовських посадовців, цей центр допоможе створити та підтримувати можливості державного сектору в галузі кібербезпеки, до речі, включаючи виявлення, реєстрацію та реагування на кіберінциденти, а також і виявлення вразливостей і зміцнення слабких місць. Адже вони переконані і, власне, вважають, що Російська Федерація теж стоїть за багатьма кібератаками. Коли я побачила сьогодні заяву Орбана, який заявляє, що Україна ніколи не зможе перемогти Росію, а потім я побачила ще й заяву його дружка Сіярто, який теж каже, що Європейський Союз повинен зараз припинити підтримувати Україну і виділяти кошти на фоні цього величезного корупційного скандалу. Я просто хочу, щоб вони розуміли, що не їм точно вирішувати, хто повинен припиняти допомогу нашій країні, чи заявляти, що українці ніколи не зможуть перемогти росіян. Тому що це ми, українці, і це наші збройні сили, починаючи з 2014 року демонструють таким путінським блазням, як Орбан, що ми не збираємося зупинятися. Це наші збройні сили з 2014 року намагаються протистояти російським окупантам. Ба більше, ціною власного життя і здоров'я не дозволяють путінській армії головорізів і вбивць захопити всю Україну. І просто хочеться нагадати Орбану і йому подібним, що українці не здадуться, що б вони там не заявляли. І якщо вони зараз реально просто очікують на те, що на фоні корупційного скандалу українці просто опустять руки і здадуться Путіну, то ні, такого ніколи не буде. Ба більше, українці продовжують боротися, і вони переможуть не тільки російську армію, але й переможуть внутрішніх всіх зрадників, які наживаються на цій війні і які намагаються зараз грабувати нашу країну. Бо, знову ж таки, ми з вами оговталися від шоку, так, нам болить, ми розлючені, ми засмучені, давайте відверто. Але головне, вони нас не зламають, бо ми продовжуємо боротися. І знаєте, коли, до речі, в соціальних мережах зараз пишуть, що як там можна донатити, як можна боротися далі, коли ми в такий важливий момент залишилися без світла, бо хтось там розкрав те, що мало би бути спрямовано на фортифікації біля об'єктів енергетики, то я вам просто нагадую. Все ж таки, давайте не забувати, що це Російська Федерація щодня і щоночі обстрілює наші енергетичні об'єкти. Ну і от буквально сьогодні росіяни атакували енергетичну інфраструктуру у Харківській, Сумській, Чернігівській, Одеській та Донецькій областях. І про це, до речі, інформує сьогодні Міністерство енергетики. На пошкоджених об'єктах енергетичної інфраструктури зараз тривають ремонтно-відновлювальні роботи, бо попри все ми продовжуємо ремонтувати те, куди намагається дотягнутися кривава рука Путіна. Але от, на жаль, бачите, росіяни на фоні, до речі, корупційного скандалу просто хочуть, щоб ми з вами остаточно втратили віру. Але цього не станеться, попри те, що дійсно в відомстві також нагадують, що, на жаль, сьогодні теж в нашій країні будуть діяти графіки погодинних відключень, а також графіки обмеження потужності для промислових споживачів і, звісно, бізнесу. Вони будуть застосовуватися протягом всієї доби і в більшості регіонів нашої країни. І я знову ж таки нагадую, це тому, що Російська Федерація навмисно і прицільно атакує саме наші енергетичні об'єкти. Ну і знову ж таки, повертаючись до того, навіщо це Росії, я нагадую, російська пропаганда зараз дуже активізувала поширення і різних дезінформаційних наративів та й загалом купу, повірте, купу маніпуляцій в соціальних мережах от навколо саме розслідування НАБУ щодо корупції в сфері енергетики.
Ну і також росіяни зараз зосереджують просто величезні зусилля на спробах дестабілізувати внутрішню ситуацію в Україні, от саме на тлі відключень електроенергії в наших містах. Бо більше рупори Путіна, а також пропагандистські ресурси Російської Федерації, вони зараз дуже активно взялися просувати наративи про те, що нібито відключення світла – це провина української влади, а не наслідок масованих ударів російських військ по об'єктах нашої енергетики. Ну і також бачимо, принаймні з того, що я бачу зараз в соціальних мережах, так це значні зусилля російської пропаганди, спрямовані на провокування конфліктів всередині українського суспільства. Тому мені просто хочеться, щоб ви розуміли, що найбільше зло на цій землі – це Російська Федерація, яка навіть наші внутрішні проблеми намагається використати зараз проти нас самих і зробити так, щоб ми з вами опускали руки. Тому давайте бути пильними, тому що ми прекрасно розуміємо, що зараз будуть активізовуватися продукування різних фейків. Ну і, до речі, як я вже бачила в соціальних мережах, навіть фейки за допомогою технологій штучного інтелекту. Тому прошу, ретельно дбайте про свою гігієну, зокрема, коли споживаєте контент в соціальних мережах.